Детективи Бюро економічної безпеки Львівщини спільно з Нацполіцією викрили схему привласнення майже 4 мільйонів гривень, призначених на будівництво хірургічного корпусу дитячої лікарні «Охматдит». Директор ДП «Містопроект» вніс неправдиві дані у вартість проектної документації. Посадовець Львівської обласної військової адміністрації, зловживаючи владою, перерахував гроші держпідприємству, а згодом кошти привласнили. Підозри отримали директор Володимир Ходак та посадовець Роман Дуля. Їм загрожує тримання під вартою та відсторонення від посад. Угоду на розробку документації вартістю майже 20 мільйонів гривень підписали на початку 2022 року. Лікарню планують збудувати на Джорджа Вашингтона з сучасними відділеннями, готелем для батьків, конференц-залом, паркінгом і гелікоптерним майданчиком.